Як сьогоднішній весняний настрій у вас?
Нема настрою.
Ну, що нам робити? Іти скидати цих панів.
Зброю брати. Іти зброю брати, бо скільки вже ж можна.
Але ви ж бачите, подорожчали автомати Калашникова, вже коштують три тисячі доларів. Де ж ми ті гроші наберемо?
Так я ж не знаю їхньої ціни, державу треба захищати.
Ціну визначив Коломойський. Уже три тисячі дає за автомат.
Бачите? Ціну визначив Коломойський.
А він, до речі, цікавий, він, до речі, там чи працює, чи функціонує цей полігон, чи ні вже?
Це у вас революційний дзвінок у кармані дзенчить? Слава Україні!
Героям!
А геройкам?
Слава, слава, слава!